Так, ще раз хочу нагадати, у нас появилась новинка, це потужний шейвер для складних завдань. Це шейвер на дев'ять тисяч обертів. Давайте ми з вами подивимося, як це діло виглядає. Як на мене, фішка шейвера в тому, що тут дуже зручний корпус. Бачите, якщо там ми порівняємо з стандартним шейвером, вони такі прямокутні. От, і, ну, звичайно, це також зручний корпус. А якщо порівняти, ну, моя, можливо, суб'єктивна думка, що ось такий з ручкою, він набагато зручніше. Тут і видимість краще, тобто працювати дуже буде зручно, як і в професійних цілях, так і для дому. А, значить, швидкість обертів дев'ять тисяч е, обертів на хвилину. Це обертів двигуна мається на увазі. Це висока швидкість для шейвера. Максимальна там буває десять, можливо, вже хтось там щось дванадцять, але це вже дуже-дуже рідко, і це, можливо, навіть вже і багато, бо вже, вже у вас в руках буде таке відчуття, що зараз взлетить просто. дев'ять тисяч це, ось бачите, навіть по звучанню ви послухайте, ну, це така вже достатньо е, висока швидкість, середня швидкість шість-сім, висока, починаючи з дев'яти, там десь, дев'ять-десять. От, ну, низька це там п'ять, щось нижче п'яти, це вже взагалі, мені здається, вже таке і не роблять, це щось дуже старе вже там. Ось, тому, будь ласка, класний тример, вибачте, шейвер, який підійде для гоління одноденної, дводенної щетини. Оце саме для таких завдань створений шейвер. Тому кому він підійде? В кого, можливо, є тример, ви голитесь тримером, і вас, ну, не подобається, що залишається після тримера така легка щетина. Він не, не все захвачує. Тому для того, щоб пошліфувати, можна придбати додатково ось такий шейвер. А також шейвер зручно для того, якщо, да, тобто, якщо є тример, то ви можете зняти масу і навіть раз в тиждень і потім пошліфувати. Якщо нема шейвера, ну це треба розуміти, що це там раз на день, тобто через день або кожен день. Тобто шейвер любить дрібну щетину. Ось, тоді ви зрозумієте, наскільки це класна штука. Бо тижнево, ну, будь-який шейвер, навіть самий крутий професійний, він не буде брати. Це я вам кажу відверто, щоб ви це знали, бо там є різні продавці, вони вам там наговорять, ні. Одноденна, дводенна щетина дрібна. Також, значить, є дисплей. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора. Також корпус водонепроникний для того, щоб можна було промити після гоління ножі. Ось, запасна сітка є, ну це тут сітка може бути одна, тут позиціонується так, що одна для обличчя, друга для голови, але якщо одна зіпсується, то іншу все одно можна як основну використовувати. В комплекті йде кабель ю ес бі також, щітка для очищення і приємний бонус – це чехол для транспортування зберігання. Фірмовий, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ми надамо гарантію на рік, вхід ю ес бі Type-C, працює сто вісімдесят хвилин від акумулятора, може працювати від мережі. Замовити можна на сайті trimmer точка in точка ua, Viber, Telegram і е, Instagram.